Сьогодні отримали посилочку від Олега Савенка. Маракую ми в ньому брали в минулому році. У нас лишилася одна, трошки ми неправильно на зберігання їх заложили. Пропали коріння у нас вдвох, і ми замовили, все ж ми не втрачаємо надії спробувати цю ягоду. Ось такі гарні рослинки, зелене листячко, трошки у нас тут при упаковці, може при перевозці. Але це верхушки, ми їх би все одно трошки обрізали при посадці, щоб вони вкорінилися гарненько. Розпаковка відразу, ще не відкривав, не дивився. Але гарні великі рослинки. Зараз. О, що ж ми там? Ага, ось це горщик. Ага, це одно. Це навіть, це навіть одна, така велика. Зараз ми її дістанемо. Відразу скажу, що виписував я в Олега дві маракуї. Прислав він три. Дякую, ще не розпечатували, не дивилися, що там, як там. Одна, звісно, дуже шикарна рослина. Дуже шикарна рослина. Дуже велика. Зараз ми розкриємо. Тут, здається, все нормально. Ця рослинка. Ну, у нас, звичайно, нова почта. Ця рослинка зломана повністю. Ось. Зломана повністю. Ну, маємо надію, що щось одійде. Ну, це нова почта. У нас треба на коробках, мені присилали люди. І для того, щоб акуратно відносилися, пишуть тут обережно скло або матеріал, що б'ється. І тоді вони більш обережніше відносяться до цього на нової пошті. А так, ми бачили всі, як вони працюють з посилками. Взяли, кинули, швирданули, може і верх ногами прийти, підписувати треба де верх, де низ. Тоді вони так кладуть і не. Але все гарно. Все. Ми виписували дві, отримали три. Дякую дуже Олегу. Зараз ми розпакуємо далі, подивимося, що і як іде.
Відразу хочу сказати, що видно, що людина любить свої рослини. Упаковочка супер. Всередині було все запаковано, підстелено газети. Все людина робила для того, щоб товар доїхав рослинки в належному стані. Все скотчем запаковано, щоб не висипалась земля. Тут до скотча заложено все у нас бумажками, листочками, все, щоб земля не, як при перевертанні, не висипалася. Упаковочка, Олеже, супер. Молодці, видно, що людина з душою відноситься до рослин, які вирощує. Так, поки ми тут займалися розпаковкою, у нас вже стемніло геть. Відео буде не дуже такої. Так, індиго. Індиго отримали рослинки. Хочу відмітити, дуже здорові. Зелений насичений колір. Сьогодні вже висаджувати не будемо, думав, сьогодні поставимо їх, завтра висадимо. Я думаю, висадимо. У нас якраз похмуро, дощики, якраз вони перенесуть пересадочку. Так, подаруночок не буду читати. Може, Олег сам скаже, що тут написано. Боюсь прочитати так, як не треба. Це та зломана рослинка. <laughs> Ось так ми її зробили таке прививочку. Зростеться, зростеться, обрізали її, тому що там вона майже там трималася на волосинки. Ну, що від нас залежить, ми все зробили. Надіємося, кине збоку або якусь поросль, або все, все буде добре. Ну і, звісно, ця рослинка, це Фредерік. Ну, це рослинка, звісно, рослина. Це взагалі суперова рослина. Вирощував, як він написав, він для себе. Поділився з нами. Це супер, це супер. Слава Богу, ціленька, доїхала, все. Дякую, дякую Олегу Савенку. Знімемо відео про висаджування. Дякую, до побачення.